Фармадол. Забудь про головний біль.
сьома дванадцять київський час. Усі найголовніші новини України і світу станом на цю мить в ефірі «Сніданок новини». Вітаю вас. У Брянській області Росії пролунали потужні вибухи. За інформацією місцевих телеграм-каналів, пожежа розпочалася в районі, де розташовані казарми місцевої військової частини. Наразі інформації обмаль, але сподіваюся, дуже скоро ми вам повідомимо подробиці. Ну, напередодні ж росіяни масово обстріляли Херсон. Двоє мирних мешканців загинули, п'ятеро поранені. Повідомив про це голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Він закликав людей одразу спускатися в укриття, як тільки в місті чутно вибухи. В той же час Росія готує новий масований ракетний удар по нашій державі. Про це заявив у своєму вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський. Давайте послухаємо.
Ми маємо бути свідомими того, що Росія не відмовилась від цієї своєї тактики терору. Відсутність масованих ракетних ударів говорить лише про те, що ворог до них готується і може ударити в будь-який час. Хоча очевидно, що і без світла ми добре знаємо, куди стріляти і що звільняти. Росія все одно надіється на блекаути. Це остання надія терористів. Тож, поки у них є ракети, а вони ще у Росії є, будь ласка, сприймайте серйозно усі попередження від українського військового командування, від наших повітряних сил і сигнали повітряної тривоги. На всіх рівнях ми маємо бути готовими до будь-яких ворожих намірів і зробимо все, щоб пройти цю зиму.
Один мільярд доларів. Таку суму потрібно Україні для швидкого відновлення енергетики. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на організації економічного співробітництва і розвитку. Там очільник уряду поділився катастрофічними наслідками зруйнованої енергетичної інфраструктури. Він розповів, що останні російські атаки пошкодили половину об'єктів в державі і назвав головні умови для швидкого відновлення. От давайте послухаємо трохи.
Головним пріоритетом наразі є етап виживання, швидкого відновлення критичної інфраструктури та енергетичного сектору для проходження зимового періоду. Орієнтовна вартість екстреної підтримки електроенергетики оцінюється в п'ятсот мільйонів доларів США. Орієнтовна вартість екстреної підтримки сектору централізованого теплопостачання оцінюється ще в п'ятсот мільйонів доларів США.
Старлінк та генератори можна буде ввозити в Україну без мита. Податковий комітет Ради напередодні підтримав відповідний законопроект. Якщо за нього проголосують нардепи, то обладнання дозволять ввозити і через поштові сервіси, і через експрес-доставку. Не будуть оподатковувати і запчастини для генераторів і старлінків. Це стосується не тільки компаній, а й фізичних осіб. Дозвіл діятиме до травня наступного року. Поки ставимо крапку, це були усі новини. Зараз сьома п'ятнадцять за київським часом. Рухаємося далі на життя у сніданку.